Доброго ранку, мої любі другокласники! Розпочинаємо урок математики. Сядьте зручненько, не забувайте про свою поставу. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі і приклади на засвоєння вивчених таблиць множення і ділення та обчислювати периметр трикутника. В зошит запишіть число, класна робота. Попрацюємо усно. Намалюйте кольорову вежу. Відповіді на приклади розташовуйте по порядку, але зверніть увагу знизу до гори. Цеглинку зображуєте, обводячи дві клітиночки і зафарбовуєте потрібним кольором. Ставте відео на паузу, розв'язуйте, малюйте. Перевіримо, чи такі відповіді ви отримали. Серед них знайдіть число, яке записано двома послідовними числами, тобто попереднє і наступне, але розташовані вони у зворотному порядку, тобто спочатку йде більше число, а потім менше. І запишіть його каліграфічно. Чи про це число ви подумали? Запишіть його каліграфічно. Пам'ятайте, кожна цифра в своїй клітинці, гарна, як королева. Поставте відео на паузу, виконайте руханку і попрацюємо знов-таки усно. Знайдіть завдання 645 на сторінці 107. Складіть добутки з множником 2 та частки з дільником 2, скориставшись схемою. Дивитесь на схему і складаєте приклади на множення і на ділення. Давайте спочатку приклади на множення. Ну, от перший добуток у нас буде 2 помножити на 2 дорівнює 4. Другий. Називайте відповідь і перевіряйте себе. 2 на 4, 2 помножити на 5, 2 помножити на 6, 2 помножити на 7, 2 помножити на 8, 2 помножити на 9. Тепер будемо складати частки, тобто приклади на ділення. І дільник буде 2. Ділити будемо на 2. 4 поділити на 2 дорівнює 2. 6 поділити на 2, 8 поділити на 2, 10 поділити на 2, 12 поділити на 2, 14 поділити на 2, 16 поділити на 2 і 18 поділити на 2. Помилок не було? Молодці! Нагадую, ми працювали усно, в зошит ми нічого не записували. А ось тепер запишіть в зошит приклади 646 або вирази 646 і розв'яжіть їх. На екрані з'являються відповіді. Звіртеся, якщо серед цих відповідей є числа, які є у вас, значить, приклади ви розв'язали правильно. Номер 647 виконайте самостійно. Розгляньте задачі, подумайте, які розв'язуються дії множення, а які дії ділення. І дві задачі на вибір розв'яжіть і запишіть їх в зошит. Задачу 648 пропоную виконати разом. Прочитайте її. На станції до одного потяга причепили 6 вантажних вагонів, а до іншого утричі більше. Скільки всього вагонів причепили до двох потягів на станції? До першого потягу 6 вагонів причепили, а до іншого втричі більше, невідомо скільки. Отже, перший крок, перша дія, ви повинні знайти, скільки вагонів причепили до другого потягу.
Пригадуємо, що треба зробити, щоб знайти втричі більше, і записуємо першу дію. Ми відповіли на питання задачі? Ні, ми дізналися тільки, скільки вагонів причепили до другого потягу. А тепер потрібно до вагонів першого потяга додати вагони другого потяга. Складайте другу дію і розв'язуйте задачу. Зошит записуємо задача 648. Отже, перша дія 6 помножити на 3, бо до другого потягу причепили втричі більше вагонів, ніж до першого. Знаходьте, скільки це буде. Чи не забули ви записати в дужках позначення? Рахуємо вагони. І можна написати пояснення. Причепили до другого потягу. Друга дія. До вагонів першого потягу потрібно додати вагони другого потягу. Обчислити і записати відповідь, скільки ж вагонів причепили до цих двох потягів. Поставте відео на паузу, трішки відпочиньте. Виконаємо завдання вправи 649. Нам потрібно знайти периметр. Яка фігура на малюнку? Правильно, периметр трикутника. Перед тим, як це зробити, потрібно взяти лінійку і поміряти довжину кожної із сторін. Яка довжина кожної сторони? А тепер суми довжини цих сторін потрібно додати. Але ви звернули увагу, що наш трикутник має три однакових сторони. Отже, знайти периметр можна яким чином? Довжину сторони помножити на 3. Вимірюйте, будь ласка, довжини сторін трикутника і знаходьте його периметр. А наш урок закінчується. Вашим домашнім завданням буде виконати вправи 650 і 651 на сторінці 108. Обов'язково оцініть свою роботу, а я кажу вам молодці, дякую за увагу, до побачення!